Покидаємо червону зону. Дістав автомат, після чого перезарядив з запобіжника. Покидаємо червону зону, кажу ще раз. Дістав тайзер, перезарядив та направив на чоловіка напроти.
На форум! Так а де попередження, алло, геній?
Затягнув чоловіку кайданки на руку.
Що це? Що це?
Повів чоловіка за собою.
Що ти робиш? А де попередження, алло, дядя? Де попередження?
Попередження було. Попередження було.
Одне, має бути три попередження.
Ще раз побачу, що ви тут будете, я затримую вас.
Ти мені не погрожуй, ти мені не погрожуй.
Де було попередження? Де попередження? Відлітаєш на форум. Я сам залью, я сам хочу.
Добре, пішли, будеш, пішли, пішли, Міша, пішли.
Заливайте автопом, у мене є фрапс.